Школи міста продовжують працювати у змішаному форматі. Онлайн можуть навчатися лише учні тих закладів, в яких є укриття.
Заклади освіти, які мають укриття, продовжують працювати в змішаному режимі. Завершені роботи зі встановлення твердопаливного котла в одному із закладів позашкільної освіти. Також вже виконані роботи по підключенню електро- та водопостачання в двох блочно-модульних котельнях. На цьому тижні будемо готувати документацію на підключення газопостачання. І власними силами відремонтована система опалення в одному із пошкоджених закладів загальної середньої освіти.
Міський голова поцікавився, чому й досі не відвідують нове укриття на 100 місць ліцеїсти.
По укриттю, як працює укриття в ліцеї нове?
Готуємо декларацію про допуск до готовності об'єкта і готується технічна документація на цей об'єкт. Коли буде готова технічна документація, ми зможемо подати декларацію. Якщо отримуємо позитивну декларацію, потім збираємо комісію і будемо дивитися готовність.
Я маю на увазі, що раз відчиталися, то діти повинні наші там навчатися. Це я маю на увазі, все. Все остальне це ваше, не наше. Туди вкладено 20 мільйонів людських грошей і державних. Любов Олексіївна, організуйте, будь ласка, на цій неділі в кінці повинні все бути оформлено. Не виходить, приходьте, будемо допомагати вам.
На початку весни пройде ювілейний всеукраїнський дитячий конкурс, організований дитячою школою мистецтв.
На березень і квітень місяць оголосили конкурс вокального академічного співу «Поліська рапсодія» онлайн.
Людей ми повинні як-то підтримати психологічно, щоб вони не нервували. Ну, я розумію, що ми не можемо в залі зібрати багато людей. Я це розумію. І правильно, що ми не можемо. Але є у нас укриття. Є укриття. Але є зал, в якому можна зібрати там 5-6 чоловік, але це 5-6 офлайн, хто тут появився. Ви подумайте над цим.